Діти, всіх я вас вітаю! Грати з вами починаю. До віночка підберемо, гарну стрічечку вплетемо. Пам'ятаєте, з яких квітів складається український віночок? Так, правильно. Це ромашка, мак, чорнобривці, безсмертник, волошка, калина, соняшник, троянда, незабудка, хміль, любисток, півонія, деревій, мальва. Пропоную вам прикрасити ось такий віночок стрічками, колір яких підкажуть нам самі ці квіти. Ну що, починаємо? Яку стрічечку ми візьмемо до таких квітів? Мак, троянда, калина. Правильно, червону. Далі ромашка. Білу, півонія мальва. Рожеву стрічечку. Далі соняшник. Так, жовту стрічечку. Незабудки, волошки. Синю. Так. Далі хміль, любисток. Зелену, безсмертник, чорнобривці.
Правильно, помаранчеву стрічечку. Молодці! Гарні стрічки підібрали ви. Але це не всі. Вони ще різні є. Такі. Дякую за гру вам, діти. Ви найкращі є у світі.